Міннесота проти Трампа або чорний лебідь для президента Сполучених Штатів Америки. Масові антиурядові мітинги у США мають велику історію. У тисяча вісімсот шістдесятих протест південної частини держави спровокував цілу війну. Уже пізніше, у тисяча дев'ятсот двадцятих, відбувалися мітинги під час Великої депресії. Пацифістський рух проти війни у В'єтнамі у тисяча дев'ятсот шістдесятих, Вотергейт у тисяча дев'ятсот сімдесятих. У дві тисячі одинадцятому році на вулицях Нью-Йорка з'явився масштабний рух під назвою Occupy Wall Street. Ось світлина з цих протестів. І табори протесту охопили всю країну. У дві тисячі двадцятому вибухнув Black, Black Lives Matter, що викликав хвилю дискусій і суперечностей у світової громадськості. І хоча досвід протестів, навіть радикальних, у американців великий, назвати їх безумовно успішними неможливо. Найчастіше реакція влади мала декоративний характер, тоді як система практично не змінювалася. У дві тисячі двадцять шостому році в Америці знову почалися масштабні антиурядові протести, які спровокували антиміграційні органи, що вбили двох громадян Сполучених Штатів Америки. Реакція була бурхливою не лише на вулицях, а й в політичних колах. На думку експертів, мітинги можуть не лише змінити перспективи республіканців на виборах до Конгресу, а й започаткувати масштабне внутрішнє протистояння серед самих американців. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Гусарєва, і поки ви ставите лайки і підписуєтеся на наш канал, я вам спробую все детально розповісти стосовно того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, що це все буде означати для президента США, ну і зрештою, які це матиме наслідки в подальшому і які перспективи. Тож, з вас лайки, підписки, коментарі, з мене інформація. Поїхали. У Сполучених Штатах Америки розгортаються події, які вже зараз виходять за межі окремого інциденту і потенційно можуть перерости в масштабну соціальну та політичну кризу. Приводом стала загибель тридцятисемирічної Рене Ніколь Гуд у Міннеаполісі. Жінки, застреленої офіцером імміграційної та митної служби Сполучених Штатів Америки, скорочено відомої як ІСЕ. Обставини того, що сталося, а також реакція федеральної та місцевої влади призвели до різкого загострення протиріч всередині американського суспільства і знову підкреслили глибину політичного розколу у самій країні. Цей інцидент, про який ми зараз говоримо, стався в день сьомого січня на тихій вулиці Міннеаполісу.
За офіційною версією федеральної влади, агент ІСЕ застосував вогнепальну зброю під час службової операції, діючи в умовах загрози власному життю. Пізніше стало відомо, що внаслідок стрілянини загинула місцева жителька. Уже в перші години після події представники айс і високопосадовці, включно з президентом США Дональдом Трампом, заявили, що офіцер діяв у порядку самооборони, оскільки жінка нібито намагалася наїхати на правоохоронців автомобілем. Однак ця версія майже одразу опинилася під сумнівом. І, е, зрештою, є низка відео, які фільмували, як це все відбувалося. Значить, причиною стало те, що подію зафіксували на відео одразу кілька випадкових свідків. Зйомка велася з різних точок при денному світлі та за ясної погоди, що дозволило досить детально відтворити хід цих подій. Ці записи швидко розійшлися соціальними мережами і стали предметом пильної уваги національних ЗМІ. Тож, на оцих кадрах, які я вам показувала, доволі чітко видно, як офіцер ІСЕ підходить до позашляховика Honda Pilot, от ви зараз, до речі, якраз це бачите, зупинився впоперек проїжджої частини, вимагає від водія вийти з автомобіля, намагається відчинити двері через відкрите вікно, він також торкається жінки. Машина починає здавати назад, після чого рушає вперед. Також є ось такі кадри, які теж з'явилися. Це вже зйомка з іншого ракурсу. І е, машина починає здавати назад, як ми проговорили, після чого рушає вперед. В цей момент другий офіцер айс, який перебуває поруч, дістає зброю і здійснює щонайменше три постріли через бокове вікно у бік водійського сидіння. Можливість наїзду на співробітників е, на відео не підтверджується, хоча зафіксовано дотик автомобіля з одним із них. Після пострілів машина прискорюється і врізається в припарковані поблизу автомобілі. Як стало відомо, за кермом перебувала тридцятисемирічна Рене Ніколь Гуд, громадянка Сполучених Штатів Америки. Вона була письменницею та матір'ю трьох дітей. Американські медіа підкреслюють, що раніше вона не притягалася до кримінальної відповідальності за винятком штрафів за порушення правил дорожнього руху. Жінка не була мігранткою і, за даними сі бі ес, мала статус спостерігача, волонтера, який має право фіксувати дії співробітників цієї мігрантської служби. Попри це, Дональд Трамп публічно назвав її професійним агітатором.
Ну і тут треба додати, що подія дуже швидко вийшла за межі локального інциденту і стала предметом загальнонаціональної дискусії. Особливий резонанс викликало те, що федеральна влада зайняла жорстку й однозначну позицію повністю підтримувати дії офіцера айс, незважаючи на візуальні свідчення, які, на думку багатьох спостерігачів, суперечать офіційній версії. Після появи відеозаписів інцидент у Міннеаполісі швидко набув загальнонаціонального масштабу. Обставини загибелі Рене Ніколь Гуд були передані на розслідування Федеральному бюро розслідувань. Однак ще до завершення будь-яких перевірок представники федеральної влади публічно окреслили свою позицію, фактично поклавши відповідальність за те, що відбулося, на загиблу. Однією з перших з офіційною заявою виступила Тріша Маклафін, помічниця міністра внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. Вона підкреслила, що агент айс нібито діяв, побоюючись за своє життя, і здійснив оборонні постріли. За її словами, подібні інциденти стають наслідком демонізації правоохоронних органів з боку політиків, які, як стверджується, заохочують агресію проти співробітників федеральних служб. Ну і варто додати, що міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем пішла ще далі, охарактеризувавши те, що сталося, як акт внутрішнього тероризму. У її інтерпретації жінка нібито цілеспрямовано атакувала співробітників айс, намагаючись переїхати їх автомобілем і таранити правоохоронців. Ці формулювання були негайно підхоплені низкою консервативних медіа і представників республіканської партії. Позицію міністерства підтримав і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. У своєму акаунті в соціальній мережі Truth Social він заявив, що жінка поводилася вкрай неадекватно, перешкоджала діям правоохоронців і навмисно та злобно наїхала на співробітника айс. За словами президента США, стрілянина була актом самооборони, а сам офіцер дивом залишився живий. У тому ж повідомленні Трамп поклав частину відповідальності за те, що відбувається, на радикальних лівих, яких він звинувачував у підбурюванні до нападів на американських правоохоронців. Однак ці заяви лише посилили суспільне обурення. Причина в тому, що доступні відеоматеріали, на думку частини аудиторії, не підтверджують версію про смертельну загрозу для офіцерів айс. Ба більше, телеканал сі ен ен повідомив про наявність запису із камер відеоспостереження, зробленого ще до появи аматорських відео. На ньому видно, що автомобіль Рене Ніколь Гуд був зупинений на дорозі приблизно за три хвилини до початку конфлікту. За цей час, згідно із цими даними, водійка не вчиняла дій, які могли би розцінюватися як загроза співробітникам федеральної служби. Відомо також, що жінка насправді е, перекрила рух, навмисно припаркувавши автомобіль впоперек дороги. Однак, за наявними відомостями, до фатального епізоду вона не вступала в прямий конфлікт з е, офіцерами айс в межах цього інциденту. Водночас самі співробітники служби проводили рейд у цьому районі міста. Різко відмінну позицію зайняла влада штату і влада міста. Міннесота і особливо Міннеаполіс традиційно вважаються синім регіоном, де протягом кількох останніх президентських виборів більшість виборців підтримували кандидатів від демократичної партії. Цей політичний контекст значною мірою визначив реакцію місцевого керівництва на дії федеральних структур. Реакція керівництва Міннесоти на те, що сталося, виявилася жорсткою і принципово відмінною від позиції федерального уряду. Губернатор штату Тім Волс, який раніше висувався кандидатом у віце-президента Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії на виборах у дві тисячі двадцять четвертому році, публічно відкинув версію про самооборону і фактично звинуватив федеральну владу у брехні. Він підкреслив, що раніше вже попереджав про ризики, пов'язані з операціями айс на території штату, вказуючи на їхню потенційну загрозу громадській безпеці. Усвідомлюючи можливість ескалації, Уолс розпорядився привести в готовність Національну гвардію Міннесоти, зокрема для забезпечення безпеки мирних протестів. Водночас він прямо заявив, що вважає протестну активність допустимою і навіть необхідною формою вираження громадської позиції, якщо вона здійснюється без насильства. Ще більш різкою виявилася реакція мера Міннеаполіса Джейкоба Фрея, який також відреагував на ситуацію. Він також відкинув офіційну версію федеральних структур і публічно зажадав від агентів айс припинити діяльність у місті. Його заява адресована безпосередньо Дональду Трампу. Ну і міністру внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Вона пролунала в украй жорсткій формі і стала одним із найбільш цитованих висловлювань після трагедії. Формально мер не має повноважень виганяти федеральні служби. Однак сам факт подібної заяви наочно продемонстрував глибину конфлікту між місцевою і центральною владою. До критики приєдналися і інші представники демократичної партії. Камала Гарріс назвала пояснення адміністрації Трампа газлайтингом і закликала до розслідування на рівні штату. Лідер демократичної меншості в Сенаті Чак Шумер порівняв дії агентів айс з діями окупаційних сил, заявивши, що їхня присутність у житлових районах лише посилює хаос і призводить до людських жертв.
Контекст появи ICE в Міннеаполісі також виявився політично чутливим. За даними видання Сі Ен Ен, за останні тижні адміністрація Трампа додатково розгорнула близько двох тисяч федеральних агентів в регіоні. Це сталося на тлі нового витка звинувачень у шахрайстві із соціальними виплатами, висунутих проти представників сомалійської громади міста. Приводом для посиленої уваги стало вірусне відео ютубера Ніка Ширлі, хоча, на думку низки американських журналістів, воно не містить переконливої доказової бази. Імміграційна та митна служба Сполучених Штатів Америки, зокрема, створена у дві тисячі третьому році після терактів одинадцятого вересня, в останні роки стала одним із найбільш суперечливих органів федеральної влади. За другої адміністрації Дональда Трампа айс отримала рекордне фінансування і різко збільшила чисельність співробітників і розширила свої повноваження. Агенти служби мають право проводити затримання без судових ордерів і здійснювати так звані супровідні арешти. Їхня діяльність неодноразово супроводжувалася звинуваченнями в надмірному застосуванні сили, а інцидент у Міннеаполісі став не першим випадком загибелі людей під час імміграційних рейдів. На тлі того, що сталося, зростає ризик політичних наслідків для адміністрації Дональда Трампа. Скандал навколо айс може вплинути на проміжні вибори до Конгресу США у дві тисячі двадцять шостому році, а також посилити протистояння між федеральною владою і так званими синіми штатами. Крім того, стихійні протести проти дій імміграційної служби вже відбулися в низці міст країни, і нові інциденти можуть призвести до подальшого загострення в уже розколотому американському суспільстві. Символізм подій у Міннесоті безпомилковий. Окрім Рене Гуд, про яку ми з вами говорили, співробітники айс убили ще й Алекса Претті. І відповідне відео теж з'явилося в мережі. Медбрата відділення інтенсивної терапії, який спостерігав за рейдом айс і фіксував його. Саме послідовність убивств стала причиною масштабних мітингів. Лауреат Нобелівської премії Дарон Аджемоглу прогнозує великий внутрішній опір у Сполучених Штатах Америки. Він вважає, що в умовах, коли Конгрес, Верховний суд і незалежні агентства перестають виконувати функцію стримувань Трампа, єдиним реальним противаговим чинником залишається громадянське суспільство. Він нагадує, що саме масові мирні протести у дві тисячі сімнадцятому році стали головним фактором, який стримав першу адміністрацію Трампа, однак до дві тисячі двадцять п'ятого року ця енергія була втрачена через переоцінку мандата.
Трампа після виборів у дві тисячі двадцять четвертому році і через падіння легітимності демократичних активістів в період правління Байдена. Події в Міннеаполісі, на думку Аджемоглу, здатні перезапустити громадянський опір, солідарність з іммігрантами і протест проти насильства айс – це не локальний конфлікт, а тест на життєздатність демократії. Підсумок залежатиме не тільки від Трампа чи його оточення, скільки від готовності суспільства чинити опір нормалізації державного насильства. Якщо громадянське суспільство здригнеться, авторитарний зсув стане важко зворотним. Якщо встоїть, саме тут може початися зупинка. Будемо стежити за ситуацією і вас інформувати. А щоб нічого не пропустити, вам варто підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, ще краще натиснути дзвіночок. Побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.